Спонсор цього відео – Шакал. Нормальна така свійська тваринка. Що вам не подобається, я не розумію. Не, камера у цьому відрі, звісно, лайнище ще те. Ну, але принаймні є ширик, що в принципі вже непогано. Ну, блять, три камери, блять, в гаджеті. Ще б тут, сука, не було ширику. З трьома то, блять, камерами, які знімають гірше, ніж одна камера в SE 16-го року, йоб твою мать. Хоча фронталка тут, в принципі, ну, піде, скажімо так. Всім, до речі, вітання, пацани. <clears throat> Хікан Андрійко на зв'язку. Чергова мандрівочка пахне. Сьогодні поїдемо у Ворзель. У деяких справах поїдемо у Ворзель. Сподіваюсь, що щось для вас зніму. Щось, можливо, навіть цікавеньке, бодай трохи. Все, зібрався, перехрестився на доріжку. Шапку ж треба зняти. Начебто правильно. Господи, врятуй від ТЦКшників на блокпостах, від свавілля на місцях, від ще чогось. Купили, коротше, сосисочку в тістечку. В тістечку, блядь, в піроженки, так би мовити. І ще під буляку взяли маленьку. Великої літрової не було. Отака от халепа. Так, зараз шукаємо, йопта, маршрутку і вирушаємо в бік Ворзеля, блядь. Знати б ще, де ця маршрутка тут зупиняється. Я тут ніколи ти й не був, здається.
Та був, був.
А ти тут був?
Я був, і ти був.
А я коли був?
Коли ми на Ірпінь їздили.
А, ні, коли ми на Бучу їздили на цю, на річницю.
І це було, да.
Коротше, кудись нам отуди, в бік Новусу. Блять, неможливо збільшити чи зменшити масштаб в широкоформатному режимі. А, доведеться зближати на монтажі, якщо буде не ліньки. Коротше, нам туди. Прямо за курсом.
Я думаю, є опція, просто її треба засвоїти.
Ні, на ширику зближувати не можна. На звичайному режимі зйомки я просто шириком знімаю, блядь. Мені так подобається ширик, от камера говно повне. Але ширик я на нього, блядь, дрочу.
Коротше, всі справи в Ворзелі ми вже зробили. Зараз направляємося снідати, мабуть, що в Бучу.
Давай в Бучу посидимо.
Мабуть, що в Бучу. Ну, вона найближча просто. І там Макдональдс є. Все, ми вже в Бучі. Буквально скільки їхали? Хвилин 5, здається, навіть менше.
Ні, 10 десь.
Ну, десь 7 ми їхали.
Ну,
Тут все поряд. Тут буквально так, тут буквально, блядь, відстані <laughs> ніяких нема.
5 кілометрів десь, ну? Ага.
Якесь футбольне поле я бачу, я не чув, щоб...
Востаннє я тут був, не було ні поля, ні Макдональдса.
А, слухай, блядь, я ж знаю це поле. Он бачиш, ПФЛ написано.
Яке? Ну, бачу, да.
ПФЛ — це професійна футбольна ліга.
ПФЛ UA.
На цьому полі, здається, грає не Хуст, а цей...
Ну так.
Ніва Бузова. О.
Ніва Бузова?
Бузова — це ж теж Київська область. Здається, Нива на цьому полі грає.
Не знаю я такої.
І, можливо, ще Інгулець, можливо, хтось ще, я їбу, відверто кажучи. А, до речі, я ж це поле чудово знаю. Я про нього навіть світлину в стімі робив свого часу. Блять. Ну, нема то й нема. Хуй би з ним. До речі, заходьте до мене в Стім, у мене на аватарці смішно не буде. Так, я фемініст і гомосексуаліст. І цим пишаюся. А ще у мене мільярди скріншотів з фіфи та псіни, оскільки я футбольний жапатрах і також цим неодмінно пишаюся. Коротше, зазирайте, у мене відкрита стіна і не менш відкрита душа.
Біля Макдака нема А, он підземне, підземне.
Блять. Блять, під землю лізти, щоб Макдак пожерти. І Новус, до речі, не тут, Новус десь там. Гаразд, похуй нахуй, ходім.
Новус вон он зелений, бачиш новус?
Ну, це, я думав, в Макдак він вмонтований. Ай!
Ні, ні.
Тупо мінус п'ятихаточка. Сука, блять, собака дурна.
А потім я ще дивуюся, куди в мене гроші діваються. А ти у нас скромненький. Всього лишень. Що ти взяв? Капучино, чізбургер. А, ну і філеофіш, звісно.
Ну да.
Куди ж ти без філеофіша? Як ти його їси, цей філеофіш? Його ж неможливо їсти.
Він найсмачніший, що є в Макдональдсі взагалі.
Пацани, це крінж. І навіть не рофл.
Мені принесли, в тебе нема. Я тобі даю гамбургер, чізбургер, а ти мені Big Tasty за це, добре?
Це чізбургер. Ні, я на таке не поведуся.
Чого?
А оце вже моя пайка. Хтось в мене її конфісковує потроху. Коротше, мені смачного, а вам I be in touch, пацани. Ну що, їбатоньки, пожерли в Макдуці,
Ну що пожерли? Просто поснідали.
поснідали.
Поснідали. Пізній сніданок, ланч.
Ланч, ланч, так, ми британці. Зараз трохи пошвендаємося, поплентаємося по <laughs> Які по Вінниці? По Бучі.
Побуч.
Да, ми вже не в Вінниці, ми вже в Бучі. Трохи тут поплентаємося, може щось познімаю, може щось не познімаю. А далі, ну в Ірпінь ми вже не поїдемо, як я зрозумів, так?
Ой, нема наснаги вже.
У тата вже нема наснаги їхати в Ірпінь, а якщо у тата нема наснаги, то навряд чи окрема наснага з'явиться.
Іншим разом.
Хоча я в теорії міг би поїхати сам і там щось пострімити навіть, але не знаю.
Якщо хочеш, давай окремо поїдемо. Я готовий окремо туди їхати. А то іншим разом цілеспрямовано, щоб не одною сракою на всіх базарах ти хочеш побувати.
Ти маєш на увазі іншим разом.
Ну так не було.
Ні, стоп, а що там робити от цілеспрямовано в Ірпені?
Ну, будинку творчості.
У Ворзель то ми їхали по справах, а в Ірпінь треба якісь справи придумати.
Ну да.
Пацани, можливо, є хтось з підписників з Ірпіня, хоча ні, це хуйова ідея. А може і не хуйова. Коротше, якщо хтось є, там відзначтесь в коментах, напишіть щось приємне.
Що, на мітинг влаштувати? Мітинг?
Заборонено законом.
Ні, я маю на увазі мітинг зустріч.
А, мітинг.
Да. А що?
Коротше ж, напишіть в коментах щось приємне і загадкове. Коротше, зайшли в Бучанський Новус, нас цікавлять енергоси і кулінарка.
Це тебе цікаво, мене не цікаво.
А тебе що цікавить?
Мене молочка цікава.
Ай, господи! Засуджую молочку. Де ти вже знайшов енергоси?
Ну там енергос.
А, вони там. Блядь, щойно біля енергосів стояли військові, і я засяв знімати.
Оце енергос, да? Оце грецький, грецький.
Грецький енергос,
Це ні, це просто лимонад, а не енергос.
А чо він тут стоїть? Нахуй він тут потрібен? Це грецький?
Безалкогольний, грецький, ну ж бачиш, грецькою мовою написано, блін. Що вже читати не вмієш грецькою чи що?
А хулі воно поміж енергосів стоїть?
Ну, чи, ну, якось так. Ну, бо воно, типу, вітаміни. Ну, вітаміни.
Вітаміни, блядь, Хуйтаміни, я б сказав.
І теж не Напій безалкогольний, газований, пастеризований. Газований,
Хуєта, одним словом. Під буляку, слухай, я зарплату отримав, я не хочу пити підбуль. Я хочу нонстопіну, мабуть, візьму.
а я візьму собі.
А, стоп, ще ж на завтра треба щось взяти.
Ну, давай я теж візьму.
Гаразд, хуй з ним. <laughs> Сука.
Ключі.
Немов наркомани енергосні, сука.
Енергомани.
Енергомани, енерджайзери маленькі. До слова, нинішня мівіна – це таке паскудство.
Ну, нахера тобі оце треба?
Я навпаки кажу, що це мені не треба.
А, ну да, да.
А то тоді все добре, так?
Ну, бери, червонику бери.
А, до речі, що хотів показати. Я, коротше, <laughs> зробив ход конем і взяв собі аж цілих 6 хот-догів, блядь, з купою знижок, коротше, буду протерміновку жерти.
Оце тільки оце тут собак годувати такими ходами.
І мене нормально, смачненько. Хот-доги протерміновані, якась хуйня з сиром і купа енергосів. А, і чай я ще взяв. І нормально, жити можна. О, може ще й перці зафарширувати. Їбатись, всратись, що в бучанському новусі продається. Мультивітамін for Women, омега-3, ще якась хуєта, протеїни, БЦАшечки. І поруч стоїть джем суперсолодкий. Який, одначе, контраст. Треба ще терміново зацінити бучанську снюсарню. Ну що, пацани, прикупив бучанський снюс. Він абсолютно нічим не відрізняється від київського снюсу. Така ж сама Віка Deep Blue. Єдине, що куплена вона була в Бучі. І це трохи буде гріти моє хтиве серденько. Хоча, мабуть, <laughs> радше не серденько, а це як його ротову слизисту мою не менш хтиву.
Порожнину. Ротову і головну порожнину. <laughs> Від слова голова. Ходімо, ходімо, ходімо. Ну, це ж той знаменитий БТР, пам'ятник воїнам-афганцям, який <laughs> русня сприйняла за бойовий і розстрілювала пам'ятник. Ну, цей наразі, це не той, що тут був.
Його замінили, так?
То замінили, той, мабуть, розстріляли. Цей новіший.
Ну да, цей виглядає немов новенький.
Ну, і він і є новий, і він той був пофарбований з радянською ядучо-зеленою фарбою, а цей, бачиш,
А це вже... Ну, це не пікселька, до речі,
це не пікселька.
це щось на кшталт напівпіксельки.
Це піщанка, піщанка. Чи ж. Ну, бачиш,
Байдуже, я хотів сказати, що...
Афганістан ночами сниться.
А зірку, до речі, не прибрали.
А, вічний вогонь, да.
Ні, вічний вогонь то добре, але ж у формі зірочки.
Ну, щось з нею придумають. Зроблять тризубчик.
Мабуть,
Радше. Або пса патрона тут можна поставити.
можна так. Ну, ти хоч подивись, ми може його не дивилися.
Та що на нього дивитись? Такі БТРи в кожному пострадянському місті є.
Ні, це той був БРДМ, а цей БТР.
Чим він відрізняється від інших?
Ну, БРДМ для розвідки, для кількох він маленький, а цей трошки більший, він для піхоти. Він прикриває піхоту, піхота може під'їхати на ньому. Ну, а це та сама вулиця Вокзальна, яка була вся забита російською технікою.
Вона туди донизу йде, так?
Да, аж до самого низу, да.
В бік Ірпіня, наскільки я можу розуміти, в той бік Ірпінь.
Вони зайшли по нахабному, зайшли танками і БТРами на вулицю. Вона
Вони йшли, стоп, вони йшли якось звідти.
звідти, да.
Звідти, пардон, бляха-муха, в мене запис по піхві пішов. Ми поки тут цей на лавочку присіли посидіти трохи. До речі, я от жартував з приводу пса патрона. Патрон тут таки є. Але не пес. Я тут, коротше, від нєх робити забив. Виявляється, поїздка з Бучі до Ірпіня, причому до от прям зажоп'я Ірпіня, коштує всього 93 гривні. Щоб ви розуміли, це ціна, я не знаю, просто викликати таксі в Києві, щоб воно, блядь, до тебе приїхало, харкнуло, в'їбало і поїхало. Це от якраз, ну, може там не 93, може там 80 гривень буде коштувати. Це я до чого? По Києву таксі неймовірно дорогуще, блядь, з одного берегу на інший там 200 з хуєм гривень. А тут між містами, блядь, з одного
Там які міста, це сусідні села.
Хай це навіть
Курортні місцини. Буча і Ірпінь завжди були курортні села.
Пуща також, але з Києва до Пущі, блядь, гривень 500 буде коштувати.
І Пуща, да. Ну, Пуща далеко, да. А це близько.
Ну. Так це все до чого? Ні, хуй з ним агломерація, але все-таки це різні міста. І це факт.
Ну, де Юри різні.
І таксі з міста до міста коштує дешевше, ніж в таксі, сука, коштує таксі, просто щоб приїхало, водій вийшов з машини, підійшов до тебе, сказав: да пошов ти нахуй, козьол, сів і поїхав.
Ну, ти перебільшуєш це.
Я гіпер... Ні, я гротескую, так би мовити.
Гротеску. Ну, да.
Є таке слово гротескую, чи це неологізм?
Ну, неологізм, ти сам його придумав.
Це хіканячий неологізм, я гротескую. Ну окей, добре, якщо, <laughs> скажімо так, щоб водій приїхав і харкнув, достатньо просто йому подзвонити і сказати маму їбав.
Та це взагалі хіканство їздити на таксі. Треба їздити з громадським транспортом.
Ну я їжджу, ну сьогодні я на метро їхав, ну блядь, ну.
Молодець, аплодуємо, на метро Андрій проїхав.
А потім Хікан Андрійко скиглить, що ой, блядь, сука, пройшло всього 2 дні, зарплати вже нема, блядь.
Да.
Макдональдс, сука, Енерго за 30 гривень, сука, таксі на лівий берег, сука, І що ще, сука? І от, блядь, зарплати вже нема.
І на стімі 3 гри нові.
І на стімі 3. А, ще, блядь, я ж фіфу купив, до речі.
О, я ж кажу.
Я хотів ще купити цей баскетбол, блядь, залупу якусь, але я її не купив, бо щось бабла зажав. Блядь, ну ой, блядь, я...
Ну вже холодно сидіть, ходімо. Вже холодно було.
Куди ходімо?
Ну, на зупинку куди?
А, все.
Громадського транспорту.
На цьому вже все, я так розумію, пацани.
Так.
На цьому наш ворзельсько-бучанський вояж добігає свого логічного завершення.
Вояж, вояж, знаєш, пісня така диско. Вояж, вояж, пам-па-па-па-пам.
Я її наспівував у відосі про Вінницю.
А, ну все, тоді все.
Ти що, не дивився?
Ну, я дивився, я на півтора швидкість 1,5 дивився.
А чо не на один? Чо? Тобі мої відоси не подобаються.
Ну, що? Ой, подобається, на швидкості 1,5 подобається.
А на швидкості X2 ще більше будуть подобатись.
Спробую, спробую.